Hello, everybody! Доброго дня, шановні спонсори каналу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо огляд підручника Super Phonics Book три для до підручника Super Minds три. Це у нас буде Reading Practice, яка буде супроводжуватися, звичайно, фоніксами, будемо вчитися читати, продовжувати, ну і аудіо, відповідно. Тому, будь ласка, залишайтеся, працюємо разом, якщо у вас є такий підручник. І найперша тема у нас Phonics. Фонікси так звані контрольовані R буквою. I R, E R та U R. So, write the missing letters. Працюємо ми з вами з першою вправою на сторінці два. І так, dirty перекладається як брудний. Verse – вірш. Turkey – індичка, U R має бути. Turtle – черепаха, теж U R. Short – сорочка, I R. Her – її, E R. Good. Отже, dirty, verse, turkey, turtle, short, her. Good. And now let's do task two. Ставте відео на паузу, аби опрацювати відповідне завдання. А потім ми переходимо до другого завдання. Listen. Послухай. Which words have the same letters? Circle and write. Послухай і скажи, які слова мають однакові літери, так, однакові е, буквосполучення, так би мовити. Обведи і напиши. Ну, наприклад, тут у нас є слово, е, це у нас, мабуть, short, це сорочка, це turtle, а це turkey. Отже, у словах turtle, черепаха та turkey є буквосполучення U R. Good.
One. Er. Turkey. Turtle. Two. Er. Dirty. Shirt. Three. Er. Her. Verse.
Ми прослухали, а зараз обведемо, так? І так, dirty and short мають однакові е, letters, так, букви, буквосполучення. Her and verse. Good.
Звичайно, швиденько вона продиктувала, але тим не менш ми встигли, тому що ми ось провели до цього роботу зі словами. Переходьмо далі. Вправа три, вправи три чотири, сторіночка третя. Вправа три. Read and complete the words. Match the sentences with the pictures. Прочитай доповни слова, поєднай речення з малюнками. І так, her dress is long and blue. Її сукня довга і синя. I've got a new shirt for school. У мене нова сорочка, аби ходити до школи. Це A малюнок. The turtle is very slow. The turtle is very slow. Це у нас picture F. Four. We are learning a new verse. Ми вивчаємо новий вірш. We are learning a new verse. Ми вивчаємо новий вірш. B. Далі, the puppy is dirty, but happy. Uh, так, цуценя у нас брудне, але щасливе. І. І останнє. Так, uh, the uh, is eating a worm. The turkey. Угу. Ін, ін, індик їсть черв'ячка. C. Picture C. Отже, ми вписали вже, в, вже більшу кількість букв у слово. Тобто ми, ми вчимося писати ці слова. Перечитайте ще раз ці речення і обов'язково зверніть увагу на правопис цих слів, які ми вчимо. Далі, вправа четверта. Complete the sentences, listen and check. А зараз навпаки, ми працюємо з цими словами, ми їх підставляємо до речень, так? А потім ми, ми слухаємо і перевіряємо, чи правильно ми зробили цю вправу. І так, he wears a shirt to school. Він носить сорочку до школи. This lives in the warm sea. This turtle, мабуть, все ж таки черепаха, так, живе у цьому теплому морі. Don't touch the dog outside. Uh, the dirty dog. Don't touch the dirty dog outside. Не торкайся брудного песика, так, який бігає на вулиці. Can you sing this verse at the concert? Чи можеш ти поспівати цей вірш на концерті? They have a tasty turkey for dinner. Turkey. У них смачна індичка на вечерю. This gift is for her birthday. Цей подарунок на її день народження. Ну що ж, прослухаємо, перевірмо себе.
One. He wears a shirt to school.
Two. This turtle lives in the warm sea. Three. Don't touch the dirty dog outside. Four. Can you sing this verse at the concert? Five. They have a tasty turkey for dinner. Six. This gift is for her birthday.
Good. І це завдання ми перевірили. Переходьмо до наступної сторінки, page four, exercises five and six. five. Phonics. Look and circle the correct word. Подивіться, будь ласка, і обведіть правильне слово, then listen and check, а потім послухайте і перевірте. one. Purple shirt. Так, фіолетова сорочка. two. Dirty turkey. Брудна індичка. Тобто ви бачите, що тут уже у двох словах у нас ідуть наші фонікси, так, буквосполучення, які ми вчимо. В прикметнику вже і в іменнику. Ну, майже скрізь, так? Sad turtle. Сумна черепашка. Так, далі fresh herb. Fresh, е, свіжий, свіжа трава. Далі е, short verse. Короткий віршик. А blue skirt – синя спідничка. Listen, слухаймо.
One. Purple shirt. Two. Dirty turkey. Three. Sad turtle. Four. Fresh herb. Five. Shirt verse. Six. Blue skirt.
Good. Це ми прочитали. А тепер переходьмо до справи шостої. Listen and read. Послухай, прочитай. Circle the words from activity five. І обводьте, будь ласка, слова із вправи п'ятої, які ви побачите в цьому тексті. Угу. Давайте з вами зараз спочатку прослухаємо. The turkey, the turtle and the herb. Отже, розповідь іде про uh, the turkey – індичку, the turtle – черепашку і траву якусь. Так? Ну, окей. Рослинку якусь. Слухаємо.
The turkey, the turtle, and the herb.
On Thursday, a little girl named Emma goes to the park. She's wearing her favorite purple shirt and blue skirt. She sees a dirty turkey and a small turtle by the pond. Some green herbs are growing by the water. The turkey is sad, so Emma picks a fresh herb and gives it to the bird. Then Emma sings a happy verse to cheer it up. Don't be sad, dear turkey, come and play. Together with friends, it's a happy day. The turtle walks slowly to her and gives a little nod. Emma and the turtle help to clean the turkey. Now they are playing together.
Good. Отже, ми побачили у тексті а, прямо буквосполучення, словосполучення, вибачте, purple shirt, так? Так, зараз приберемо це. Purple shirt. Далі blue skirt, uh, dirty turkey and fresh herb, yes? Е, Не побачила саме фрази short verse і sad turtle, але слова turtle, звичайно, ось є воно. Так, це слово. Так, ну і verse також є. Угу. Good. А тепер розберімо ми разом цю історію. Okay, start reading. On Thursday, a little girl named Emma goes to the park. У четвер дівчинка на ім'я Емма йде до парку. She is wearing her favorite purple shirt and blue skirt. Вона, вона на ній одягнена її улюблена фіолетова сорочка і е, синя спідничка. She sees a dirty turkey and a small turtle by the pond. Вона бачить, побачила брудну індичку і маленьку черепашку біля ставка. Some green herbs are growing by the water. Зелена травичка росте біля води. The turkey is sad, so Emma picks a fresh herb and gives it to the bird. Індичка сумна, тому Емма бере свіжу травичку і дає її пташці. Then Emma sings a happy verse to cheer it up. Потім Емма співає щасливу пісеньку, так, аби підбадьорити індичку. Don't be sad, dear turkey, come and play. Не сумуй, люба індичко, приходь сюди, приходь до нас і грайся. Together with friends it's a happy day. Разом з друзями це щасливий день. The turtle walks slowly to her and gives a little nod.
Індичка підійшла повільно до неї і кивнула їй. Emma and the turtle helped to clean the turkey. Ой, вибачте, the turtle – це ж у нас черепашка. Черепашка підійшла до дівчинки і їй кивнула. Емма і черепашка допомагають почистити індичку. Now they are playing together. І зараз вони граються вже разом. Good. Прочитай ще раз цей текст, прослухай аудіо до тексту. Ми з вами ми вже його прочитали і переклали. Ну, тепер давайте дамо відповіді на питання. І так, answer the questions about the story. Зрозуміємо, наскільки ви зрозуміли, так, цю історію. So, where does Emma go? Куди йде Емма? Emma goes to the park. Вона йде до парку. What animals does she see? Яких тварин вона бачить? She sees, вона бачить. Так, she sees a turkey and a turtle. Why is the turkey sad? Чому індичка сумна? Because she is dirty, uh, so, because it's dirty. It is dirty. Тому що вона брудна. What does Emma do to help the turkey? Що Емма робить, аби допомогти індичці? Подивимося, що вона робить. She picks a fresh herb, yes? She picks a fresh herb. Так, вона зриває е, свіжу травичку. How does the story end? Чим закінчується історія? So, they are playing together. They are happy, yes, and they are playing together. Тим, що вони грають разом. They are playing together. Good. Отже, у нас є питання і є відповіді до цих питань. Поставте відео на паузу, якщо вам необхідно попрацювати з цією частиною. Вправа восьма. Find and sort out the words with I R, E R and U R. Listen and check. Давайте з вами розсортуємо слова з цими буквосполученнями. І так, short можна вписати у першу колоночку. Short. Так, Thursday в третю. Четвер. Thursday. Uh, skirt у першу. Skirt.
Verse у другу. Окей. Так, how many words? One, two, three, four, five, six, seven. And here are, so there are seven words here. Okay, listen and check. Слухаємо, перевіряємо.
A. Dirty. Shirt. Skirt. Er. Her. Verse. Er. Purple. Thursday.
Good job. And finally, listen and draw. Давайте прослухаємо зараз трек шостий і зрозуміємо, що ж треба намалювати.
One. It's a beautiful garden. Two. There is a pond and trees with purple flowers. Three. There is a dirty turkey under the tree. Four. There is a turtle near the pond. Five. The turkey has got a herb in its mouth.
І так, розберімо, що ж треба малювати, хто не зрозумів. І так, it's a beautiful garden. Прекрасний сад. Отже, треба намалювати сад. Травичка зелена, дерева. Two. There is a pond and trees with purple flowers. В цьому саду є ставок, ну, як таке маленьке озеро, так? Ставочок. І є дерева, і на деревах мають бути е, фіолетові квіти. Отже, зелений сад малюємо, pond, ставок, дерева, на яких ростуть, квітнуть purple flowers, так, фіолетові квіти. Далі. There is a dirty turkey under the tree. Під одним деревом таким стоїть брудна індичка. Треба намалювати індюка. Брудного, до речі. Е, і цей, і ця індичка, крім того, що вона стоїть, вона стоїть під деревом, вона ще стоїть біля ставка. Так, there is a turtle. А, біля ставка стоїть черепашка, вибачте. Uh, there is a turtle near the pond. Отже, індюк стоїть під деревом, а е, ця черепашка біля ставка. Ну, умовно, так, ось у нас ставочок тут хай буде. Тут у нас росте якесь дерево.
з фіолетовими квітами, так? Отже, під деревом отут стоїть turkey, індичка. Тут у нас брудна turkey. Е, Біля ставка ось тут намалюйте turtle, черепаху. Так, the turkey uh, has got a herb in its mouth. І у turkey, у, у, саме у індички, у turkey, має бути herb, травичка якась у ротику. Угу, у клювику. Ну, ось так. Для того, щоб сад намалювати, можете домалювати те ж саме сонечко, як завжди, так ми малюємо, щоб були, була, був малюнок цікавіший. Тут більше дерев десь. Тобто домалюйте, звичайно, але ось тут має бути turtle, черепашка, а ось тут має бути turkey, індичка, with a herb, yes, in, in its mouth, з травичкою у клювику. Дерево має бути з violet, purple flowers, з фіолетовими квітами. Ну, а це ставочок, зрозуміли, синенький, водичка. That's all. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами повністю на наших сторінках підручника Super Phonics Book розібрали Phonics R, R, R або I R, E R та U R. Наступного разу ми з вами поринемо у світ Phonics A, Dove, Love, Touch and so on. А на сьогодні це все. Goodbye, good luck. Пишіть в коментарях, чи цікавим було для вас це заняття. See you!